Що ми з України починаємо. Зараз трошки розігріємося. Я сподіваюся, що ви трошки і так розігріті, але треба розігрітися. Увага! Вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Піднімаємо ногу, вдих. Видих. Вдих. Видих. Нога, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Нога, вдих. Видих. О, о, вдих. Видих. Нога, вдих. Видих. Вдих. Видих. Нога, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, нога. Видих. Вдих. Видих. Увага, нога, вдих. Перехід, видих. Увага. Тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Піднімаємо ногу, вдих. Перехід, видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Нога, вдих. Перехід, видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Перехід. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Нога, вдих. Перехід. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Нога, вдих. Перехід. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Нога вдих. Перехід, видих. Вдих. Плієшечка. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Нога вдих. Пліє, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага, вдих. І видих. Скидуємо вдих. Ха! Вдих. Вдих. Ха! Підходимо до стіночки, стійка на руках. Підходимо до стіночки, стійка на руках. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Таз піджатий. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Широкий кут, вдих. Видих. Вивертаємо замочок від себе, вдих. І видих. Дихаємо той вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Ноги пряміше, я розслаблена, вдих. Видих, сім вдих. Руки до підлоги тягнуться. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих.
Видих, міняємо пальчики місцями, вдих. Вивертаємо п'ять замочок, видих. Увага, вдих. І видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих. Молодці, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Тіло паралельно підлозі, вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість. Млинчик, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. На другу сторону вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Так. Зараз, звичайно, розтяжку робимо. Вдих, видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. Видих, дев'ять. Увага, вдих. Шпагат, видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. А видих. Увага, сідаємо, робимо метелика. Увага, робимо метелика.
Спочатку просто стараємося стопи покласти, дивитися на стопи і дотягуємо спочатку колінка. Вдих, видих. Маківка пряма, плечі вниз, хребет прямий, вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, метелик просто. Ще більше роздвигаємо, дивимося на стопи. Дотягуємо ліктями гомілки до підлоги. Вдих. Видих. Стараємося покласти живіт на стопи. Дихаємо, вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих. Широкий кут, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. До, робимо на другу сторону. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Той дев'ять вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. М'яко виходимо. Видих. Вдих. Видих, метелик. Вдих. І видих.
Стараємося коліна покласти на підлогу і розвернути стопи. Вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Гарно стогнемо. Видих, три вдих. Чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. Видих, шість. Розвертаємо стопи. Ліктями дотягуємо гомілки на підлогу і лягаємо вдих. Видих, наскільки це можливо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. <clears throat> Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих. Має вже вас гарно вставити вдих. Широкий кут. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім ще вдих. І видих, дев'ять. Опускаємося вдих. Видих. Чіпляємося за стегна, вдих. Груди якомога вище, видих. Риба, підняти руки, руки, ноги, вдих. Видих, то вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Підсуваємося ближче до стоп, вдих. І видих. Носочки на себе, вдих. Видих. Плужок. Вдих. Видих, той дихаємо, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ручки в намасте, вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Ноги прямі. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. Основна вага тіла на плечах, а не на шиї. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Піднімаємо руки, ноги. Берізка, вдих. Видих, туй вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих.
Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, опускаємося. Вдих. Видих. Підіймаємося, вдих. Видих. Широкий кут, вдих. Видих, лягаємо. Той вдих. Видих. Носочки на себе. Стараємося дотягнутися повністю на підлогу, лягти вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Нижче. Видих, шість. Ще нижче опускаємося вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Маківку до себе вдих. Видих. І ще на три рази опускаємося ще нижче вдих. Видих. Та ж сама асана, ще три рази вдих. Видих, носочки на себе. Максимально стараємося дотягнутися вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Ну, шість буде. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість вдих. Видих. Увага, вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Широко гомілки, видих, три. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Бакасана. дванадцять раз. Видих. Туй вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих.
Видих десять, і ще вдих. Видих одинадцять, ще вдих. І видих дванадцять. Увага, вдих. Видих. Ножки разом, вдих. Стараємося, щоб ручки йшли якомога далі за ножками. Видих, шия розслаблена. Ноги прямі, вдих. Видих, тут дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Терпимо. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще один раз вдих. І видих, дванадцять. Підіймаємося, вдих. Видих. Плієшечка, вдих. Видих. Вдих. І видих. Дякую за увагу. Дуже гарне тренування. Таке, знаєш, в темпі. В темпі раз, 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 бистренько. Раз, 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 поробив, розігрівся і такий живчик став. Йога живчик. Гарного вечора.